Доброго дня вам. Відео номер два. Як горить котел кобзарик. Бачите, він холодний. І ми його будемо загружати бумагою сьогодні. Подивимося, це, бачите, він пустий, абсолютно новий котлик. І ми його закидаємо. Не надо, не, не рветься, ящика не треба. Тут хватить і цієї бумаги. Відкрий задвіжку, щоб воно скоріше пішло. О, воно і так пішло, тоді не треба. Все, ми його запалили, дим пішов.
Олег.
Бачите, дим пішов. Температура пішла рости. Якщо ми вже бачимо, у нас вже йде двадцять сім градусів. От воно горить вже. Піднімається температура котла. Вже пішло от уже і тридцять градусів.
Там вже тридцять сім, тридцять вісім градусів. Температура росте, а він все горить. Котел ва-, важить сто двадцять кілограмів, і сто двадцять кілограмів це нагрівається. Вже йде сорок три градуса, сорок чотири, сорок п'ять, сорок сім, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, шістдесят, шістдесят три, шістдесят шість, сімдесят чотири, сімдесят сім. Я бачу, що зараз прийдеться прекращати, е, нагріється більше ста градусів, і терморегулятор він просто не покаже. вісімдесят чотири, вісімдесят сім, дев'яносто два, дев'яносто чотири. Це вже для терморегулятора критична температура, я його просто виймаю, щоб він не спортився. Все, я його відключив, дев'яносто два, сто один. Ну, будемо дивитися, скільки по времени ще буде горіти наша бумага. Ну, наскільки нагріло, я вам не скажу, тому що терморегулятор до ста градусів. А воно все горить.
Я показую время, скільки ми вже зараз в наявності, а потім покажу время, скільки, коли вже буде догорати, бо знімати довго теж ж не цікаво дивитися. сімнадцять чотирнадцять. Поки ми виключаємо. Ну, ось вже бумага догорає. Єле-єле димок іде, бачите? Там єле-єле димок іде ще. Що вам подивитися, бачите? От ще попіл, попіл пролітає і так далі. І время у нас зараз сімнадцять сімнадцять. Ну що, ми відкриваємо е, загрузочну камеру, щоб подивитися, що в нас там сталося. От бачите, вона єле-єле там ще догорає. О, що вам було видно і так далі.